В цьому відео ми покажемо класні заклади Ужгорода. Скуштуємо традиційні місцеві страви і угорську кухню, знайдемо куточок Азії, прихований в центрі міста, дізнаємось, де скуштувати вісім видів хачапурі, насолодимось міні-бургерами на заході сонця, спробуємо найсмачніші чізкейки, вишукані десерти, гонконгські вафлі, бельгійську картоплю та тайську вуличну їжу. Всім привіт із Ужгорода!
З вами бурячки-мандрівнички, і сьогодні ми покажемо вам, де тут можна смачно поїсти.
Цікаво буде як ужгородцям, так і гостям міста. Ми біля Ужгородського замку. Якщо ви раптом тут ще не були, то обов'язково подивіться наше відео про Ужгород. Там ми детально про замок розповідали. А зараз ми підемо в один дуже цікавий заклад – ресторан угорської кухні. Угорська кухня тут розповсюджена, тому що Закарпаття деякий час було частиною Австро-Угорщини, тому тут відчувається вплив. Ресторан розташований в дуже класному місці, в історичній будівлі з видом на Ужгородський замок. Інтер'єр дійсно вражає. Тут три різних зали з купою автентичних деталей. Обирайте, які вам більш до вподоби. Нам сподобався зелений, і перед тим, як замовити їжу, ми роздивлялись цікавинки, наче в музеї. Я замовила боб-гуляш і гляньте, яка цікава подача. Мені дуже подобається. Запах дуже смачний. Давайте вже пробувати. Порція, як бачите, величезна. Я думаю, що це навіть на двох можна замовляти. Я бачу тут декілька видів м'яса, величезну чорну квасолю, якісь овочі, якісь крихітки з тіста. Я думаю, що це має бути дуже смачно. Давайте пробувати. Це дійсно дуже смачно, я дуже раджу спробувати. Трохи схоже на бограч, але все ж таки смак інший. І мені це дуже подобається. Суп такий не гострий, він скоріш пряний.
А я замовив віденський гуляш з кнедлями.
Ми коли знімали попереднє відео про їжу Ужгорода, нам багато людей в коментарях написали, що ми неправильно їли кнедлі, що їх треба не їсти як хліб в прикуску, а саме класти їх як, як гарнір і заливати подливою з м'ясом. Тому я вирішив замовити автентичне блюдо, щоб подивитися, як, як це на смак. І ось тут якраз кнедлі як гарнір. Давайте спробуємо. Тут така смачна подлива, дуже приємний запах. Юлі так дійсно смачніше. А мені більше сподобалось їсти з кнедлями так само, як їли ми в прикуску. Тому що коли кнедлі отак в підливі, то вони трохи розмокають, і якщо ти не дуже швидко їси, то виходить не так смачно. А коли в прикуску, то можна макати в підливу і таким чином мені смачніше. Але в цілому блюдо мені сподобалося, дуже смачно. Наш наступний заклад в самісінькому центрі міста на вулиці Волошина, але він трохи схований від перехожих. Знайти його непросто, якщо ви про нього не знаєте, але добре, що у вас є ми, і зараз ми вам все покажемо. Треба зайти в провулок біля бару Байрон. В кінці провулку вже видно ієрогліфи на воротах. Нам саме туди. Це заклад азійської кухні "Рамен У Лі". Тут є декілька столиків на вулиці і два зали в приміщенні. Інтер'єр незвичний і цікавий. Нам тут дуже подобається локшина вок. Саму локшину роблять прямо тут в закладі, і це відчувається на смак. Зазвичай ми обираємо локшину з креветкою та з яловичиною. Але, на жаль, сьогодні яловичини не було, тому ми спробуємо з куркою. Ну і окрім локшини вок, тут є досить багато цікавих азійських страв. Звісно, є рамен різних видів, тому я думаю, фанати рамена точно оцінять цей заклад. Також є парові булочки бао з різними начинками і різні закуски. З куркою теж смачно, але з яловичиною мені подобається значно більше. Якийсь соус більш цікавий в страві з яловичиною. З іншого боку, завжди цікаво пробувати щось нове.
А в мене, як завжди, вок з креветкою, і це моя улюблена страва тут. І я взагалі фанат креветок, тому ще я тут дуже люблю закуску гохан з креветкою. Це такі рисові кульки во фритюрі і всередині креветка.
На перехресті вулиць Волошина і Корзо нам дуже подобається ресторан "Малий Уж". Тут дуже смачно, гарний вибір страв і приємні ціни. Я не знаю, де ще можна в Ужгороді скуштувати такий смачний бограч всього за дев'яносто гривень. В головний зал треба піднятися сходами. Якщо вам це незручно, то є декілька столиків на першому поверсі і на вулиці. А ось і той самий бограч, давайте спробуємо. Дуже смачно, багато м'яса і така середня гострота, як я люблю.
А я замовила деруни з курячим стейком та грибним жульєном. Деруни – це також місцева страва, і тут їх ще називають кремслі. Давайте пробувати. Дуже смачно. Мені дуже подобається, як приготували гриби. Ну і деруни також дуже смачні.
Ви, напевно, вже чули, що в Ужгороді з'явилися пальми. Ось вони, з ними все в порядку. Але, на жаль, ані фініків, ані кокосів на них не виросло. Тому, якщо ви приїхали сюди, вже зробили фото з пальмами і зголодніли, тоді саме час завітати до ресторану грузинської кухні неподалік і смачно поїсти. Заклад розташований через дорогу від пальм, біля сільпо. Називається «Хочу Пурі». І, звісно, ми тут спробуємо хачапурі. Влітку працює майданчик на вулиці, але нам більше подобається в приміщенні. Тут приємний інтер'єр з грузинським колоритом. Навіть є діючий камін, який в холодну пору буває ще й розпалюють. Для гостей з дітьми є дитяча кімната.
Тут я завжди обираю хінкалі з лісовими грибами. Це така закарпатська нотка в грузинському закладі. І це, напевно, найсмачніша страва з грибами, яку я куштувала.
Ну і традиційні хінкалі тут також дуже смачні. Я обираю з ягня. А ось і готовий наш хачапурі. Тут їх готують в печі на вогні. Дивіться, який красень. Ми замовили аджарський, але без додавання жовтка. Що сказати, тут дійсно вміють робити хачапурі. В меню є вісім видів на будь-який смак. Ось, наприклад, хачапурі з куркою і грибами. Теж цікаво спробувати. Ще я люблю кубдарі, він з сиром і м'ясом.
На Липовій алеї в центрі міста помашемо кроту і підемо ще в один класний заклад. Перейдемо через міст і по дорозі помілуємось річкою Уж та горами. Неподалік від центру, по дорозі до Боздоського парку, є чудовий заклад зі смачною їжею та класними десертами. Щоб потрапити туди, треба пройти по набережній з велетенськими платанами. Заклад називається «Smagolino». Тут є зручна парковка, зарядка для електромобілів і дуже приємна зона на вулиці. Всередині теж затишно і великі вікна. Тут я обожнюю міні-бургери. Вони маленькі, тому їх зручно їсти і дуже смачні, тому що тут майже немає соусу, як я люблю. Дуже люблю лимонад манго маракуя.
Це моє улюблене місце з десертами в Ужгороді. Воно також вам сподобається, якщо ви любите класичні бісквітні торти. Я, наприклад, оці всі модні мусові торти не дуже люблю. Нам тут подобається медівник, фісташка малина та снікерс. І три шматочки в нас не влізе, тому сьогодні ми взяли медівник і снікерс. Медівник дуже смачний, з ягідною начинкою.
А мені більш подобається снікерс. Ми на вулиці Бращайків. Це одна із найпопулярніших вулиць міста навесні, коли розквітають сакури. І з неї ми звернемо на вулицю Ференца Ракоці і покажемо вам мою улюблену кондитерську в Ужгороді. Але спочатку ми завітаємо в одне дуже цікаве місце, яке туристи зазвичай оминають.
Це дендросад Лаудона біля міської лікарні. Він невеличкий, але дуже приємний. Тут багато рідкісних рослин: велетенська туя, найстаріше на Закарпатті дерево гінко, кипариси, бук, тис, криптомерія. Також є магнолія суланжа, котра навесні ну дуже красиво квітне. І навіть є маленька капличка із бюветом. А це сам Іштван Лаудон, котрий заклав цей дендросад. І в руках він тримає якусь рослинку, я думаю, що це навіть може бути бурячок. А ось і та сама кондитерська "Folks", прямо навпроти дендросаду. Всередині красивий інтер'єр. Тут навіть є камін, але він декоративний. Коли погода дозволяє, ми завжди сідаємо на вулиці. Тут дуже приємно і зелено. Тут я дуже люблю лимонний тарт та нуазет. Навіть не знаю, який мені більш подобається, тому планую з'їсти обидва. Почнемо з лимонного тарту. Це дуже ніжний і повітряний десерт з приємною кислинкою лимонною. Тут є пісочна мігдалева основа і далі тут вже такі дуже ніжні шари. Я думаю, що це ідеальний десерт для літньої спеки. Це вже зовсім інший десерт, він дуже солодкий і в нього такий насичений карамельно-шоколадно-фундучний смак, і він мені дуже подобається. І всередині є хрусткий шар, це додає цікавості десерту.
Чесно кажучи, з'їсти два десерти тут досить важко. Вони солодкі. Юля трохи не розрахувала свої сили, тому я зараз буду їй допомагати. Взагалі, це Юлі подобаються такі більш вишукані десерти. Я такі не дуже люблю, але тут смачно навіть мені.
Ми на найдовшій липовій алеї в Європі, і це дуже приємне місце для прогулянок. Звичайно ж, вздовж неї є купа класних закладів, і зараз ми завітаємо в одну гарну кондитерську. Це Holiday Cafe. Тут лише десерти, але поруч є Holiday Pizza, якщо ви хочете чогось більш поживного. Там також смачно. Я вважаю, що тут найсмачніші чизкейки в Ужгороді. Мій улюблений чизкейк Snickers. Тут шоколадна пісочна основа, потім два шари чизкейка і зверху карамельно-горіховий шар. А ще я тут дуже люблю чай ківі лайм.
Мій фаворит в цьому закладі – це медівник, але він такий смачний, що його швидко розбирають. Тому я взяв альтернативний варіант – це чизкейк з лимоном і товстим меренговим шаром. Дуже ніжний смак з такою приємною кислинкою, мені подобається.
Прямо в центрі Ужгорода біля пішохідного мосту готують дуже смачну картопельку. Ходімо спробуємо. Картопля дуже смачна, вона відрізняється від звичайної картоплі фрі, трохи інша на смак і шматочки більші.
Неподалік від картопельки на набережній є ще одне смачне місце. Тут можна замовити бабл вафлі з різними начинками. Ми спробували такі вафлі в декількох закладах, і саме тут нам сподобалось найбільше. Орієнтуйтеся по ясеню Масарика. Будь ласка, одну вафлю, динне морозиво, нутелла, банан і ківі.
Дякую. Ми вирішили спуститися вниз до річки і з'їсти вафлі з чудовим краєвидом. І до вафлі ми додали морозиво, нам подобається динне, банан і нутеллу. Це дуже смачне поєднання.
Скуштуємо ще одну дуже смачну та цікаву вуличну їжу. Цього разу не в центрі міста, треба буде трохи прогулятись. Але це буде дуже приємна прогулянка. Це спортивна набережна. Тут ростуть такі чудернацькі акації, вони мені нагадують войовничу вербу з Гаррі Поттера. Далі треба пройти через такий міст, він мене трохи лякає, чесно кажучи. Ми опинилися у Боздоському парку, це найбільший парк міста. Це велика і дуже приємна зона для прогулянок, особливо влітку, коли пече сонце, тут можна сховатись від нього.
Одного разу Юля запропонувала мені спробувати веганську тайську їжу. Я взагалі не хотів це пробувати, бо вважаю, що в їжі має бути м'ясо, щоб було поживно. І що ви думаєте, тепер це наша улюблена вулична їжа в Ужгороді. Заклад називається Нітай. Знайти його можна біля головного входу в парк. Мені дуже подобається, що тут можна обрати гостроту від нуля до п'яти. Тому якщо ви любите дійсно дуже гостру їжу, то обираєте п'ять і полум'я в вашому роті гарантовано. Я зазвичай обираю одиничку, тому що люблю не дуже гострі, такі більш пікантні е, смак. А Юля обирає нуль, тому що взагалі не любить гостре. Тут можу порадити смажений рис каопат з тофу, соєвими стейками, овочами та соусом світ чилі. В мене велика порція, можна замовити й маленьку.
Дуже смачно.
А я люблю пад-тай, локшину по-тайськи. Тут вона з тофу, соєвими стейками, арахісом та овочами. Звичайно, це не всі гарні заклади міста. В нашому попередньому відео про Ужгород ми вже показували Липу, Ріверсайд та Штефаньо. Подивіться, якщо раптом не бачили.
Напишіть в коментарях ваші улюблені заклади Ужгорода і підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео.